Висить у нас зараз на підйомничку, це Audi Q п'ять двохлітровий T F S I двигун. В процесі підготовки автомобіля повністю під ключ, це комплектація Prestige, наш майстер працює по заміні цепка по цьому автомобілю. І вже його замінив, стоїть у нас абсолютно нові деталі, абсолютно новий механізм, і автомобіль проходить навіть таке складне Т О. Тому варто зауважити, що коли ви замовляєте авто із США з нами, ви отримуєте повний широкий комплекс послуг під ключ, в якому ви отримаєте не тільки виключно ремонт автомобіля місця Д Т П, де був пошкоджений автомобіль, а отримуєте і додатково Т О і обслуговування. Замінити м, гальмівну рідину. Так, дійсно, це річ, яку треба в автомобіля міняти, і в неї є регламент служби. Е, замінити антифриз, який також не може в автомобіля бути на все життя. Його також по регламенту потрібно міняти. Цепки Г Р М, ремні Г Р М, гума, розвал сходження, заливка навіть банально самої омивайки, для того, щоб коли ви забираєте у нас автомобіль, їдете на трасу, тому що багато людей замовляють авто не з міста Києва, щоб вам було чим пшикнути на це саме скло. Тобто рівень продуманості, діагностики і комплекс послуг у нас на сервісі зосереджений на такому місці рівні, щоб ви дійсно отримували задоволення від того, що працюєте з нами при замовленні авто зі Штатів. Ми дійсно викладаємося на всі сто. Тому, якщо цікавить вас замовлення авто, телефонуйте, контакти в опису відео. Мене звати Ігор, консультування безкоштовні. Прицінимо вас реально, на що потрібно розраховувати на той автомобіль, омріяний вами автомобіль, який ви хочете придбати.